День вчителя у Берездівській сільській об'єднаній територіальній громаді відзначали по-святковому піднесено. Зала будинку культури заледве вміщала глядачів. Винуватці свята на почесних місцях. Вони приймали вітання, як кажуть, і прозою, і піснею. Серед присутніх чимало почесних гостей. Їх виступи сповнені поваги до людей світоглядної і гуманної професії.
Ваше свято не дарма припадає на таку чудову, красиву пору, золоту осінь з її різноманіттями, так як і ваша професія. Адже вчитель – це носитель добра.
Вам вірять, вас люблять і шанують. Ви здійснюєте зв'язок часів, продовжуючись у своїх учнях.
З Днем вчителя найкращі вітання через свого помічника передав депутат обласної ради Артур Фрідман.
Потрібно вклонитися вчителям за те, що вони вибрали таку нелегку, правда, творчу працю і за ту відданість і шану до роботи по вихованню підростаючого покоління. Мені приємно передати ці слова.
Всеволод Смоляр, окрім слів привітань, за дорученням Артура Фрідмана вручив грамоти Хмельницької обласної ради кращим педагогам, вчителю хімії та біології Великоправотинського НВК Раїсі Раюк, директору Малоправотинського НВК Зої Чуб, вчителю фізичного виховання Берездівського НВК Василю Савченко. До слова, того святкового дня відзнаки районної влади, районної освітянської профспілки об'єднаної громади отримали ще чимало талановитих педагогів. Прекрасним подарунком до свята стала концертна програма, в якій переплелись виступи вихованців Берездівської дитячої школи мистецтв, художніх колективів будинків культури об'єднаної громади, шкільних художніх колективів. Не обійшлось і без жартівливих пісень, і навіть постановок, звичайно, на шкільну тематику. Але за усім, і високими словами, і жартами проглядалось єдине – шана до людей, чиїм покликанням є навчати і виховувати дітей.